Православні, вас вітаю зі святом. Е, Христос Воскрес! Святкуйте це свято з світлою душою. Нехай це свято буде самим таким, знаєте, найсвітлішим в нашій душі. Найсвітліший день в нашій душі. Нехай буде мир. Бажаю всім здоров'я. Святкуйте Пасху, нюхайте її, їжте її, насолоджуйтеся. Христос воскрес! Ну, ще трошки побалакать. Девочки, я сейчас буду варить компот. Буду варить компот э, в таку маленьку кастрюльку. У мене є вот такі сливи. Вони там є мягенькие, а есть тверденькие. И есть клубника. Що буду варить? Вчора балакали зі Стівом. І щось я кажу, і компот, щось, да, компот. А він каже, що це компот? Ну, кажу, узвар із фруктів, объяснила йому. Думаю, через переводчик скажу. Він, що таке узвар? Капець. Кажу, бульйон із фруктів. Він, отак. Дикі люди. Я ему объясняю, что, ну, надо сварить фрукты, туда добавить сахара по, по необходимости, там, лимонной кислоты, там, чи не надо, ну, смотря які фрукти. Це все, говорю, настаюється і потім п'ється холодненьким. Він витаращив на мене очі. Кажу, а що ваші діти п'ють, коли жарко? Кока-колу? No, just water. Просто воду. Кажу, така, ну, надо ж, ну, а компотик сварить. Він каже, не знаю, вообще поняття немає, що таке компот. І оце зараз буду варити. Все, помила отак ось клубничку, сливи. Сейчас буду от сюда різати. Девочки, а в мене ще є банани. Я оце думаю, що це буде, якщо я банани? Да разрезать, щоб м'якоть дала, ну, свій аромат. Это. Що це буде, якщо банани кинуть? І ще в мене є м'ята. І четвертинка лимона. Подивлюся, якщо буде мало на кислоту, то я кину лимончик.
Що ви святкуєте Пасху, не дивлячись на, на обставини? Дівчата это, якісь пишуть, що тоже немає охотки, нічого не пекли. А одні пишуть, що наоборот, от тоді мені понравилась женщина з Херсона, каже, нас, каже, обстрілюють, а ми, каже, пасок напекли. Это, ковбаси, щось там вона казала, зробили. Ну, як, ну, як на Пасху. Я вже розказувала, як я бачу, так, як ми були в Польщі, а поляки прийшли з корзинками, а там у них булочки не сладкі, просто булочка не сладка лежить. Я знаю ці булочки, вони там, ну, в магазині продаються, я їх бачила. Я знаю, що вони не сладкі. І лежать ці булочки в корзинки, і такі вони печуть, ну, вони католики, Рима католики. Вони печуть такі зайчики. Ну, воно теж съедобне, з теста, такий зайчик. Паски не печуть. Це тільки ми одні печемо паски. Ммм. Кислюча. Я в той раз купляла в Костко, такі були добрі. А зараз, м, ну, клубнички побольше. Я люблю, когда клубничка пахне. Це ж надо, дикі люди, дівки. Дикі люди не знають, що таке компот. Капець. Кока-кола зато. Я люблю Кока-колу. Так, хватит. Ну как хватит? Я сварю на две, ну так, сейчас налью водички. Ну, на два стаканчика. Просто для пр- на пробу. Я сначала варю без сахара, потом воно настаивается, а я фрукты выкидываю, потом сахар кидаю, потому что фрукты забирают, ну, сладость. Ну, как бы сахар, воздух. Не, ну можно, в принципе, что там. Ну, это, не буду. Блин, что хотела сказать. Тю, забула. Еще у меня осталась мята. Вот с того соуса, что делали. Вот. Ой, як вона пахне. И я в конце ее кину, когда уже все сварится, просто кину и выключу. И все. И все, такий буде компот. Буду удивлять американца. Еще лимончик кинула.